Вітаю, друзі! Це практика пранаями. Сідаємо зручно з прямою спиною, схрестивши ноги. Долоні на стегна або на коліна та прикрийте очі. І буквально кілька секунд тут пройдіться увагою зсередини по своєму тілу. Усвідомте його положення, усвідомте свій стан на поточний момент. Переведіть свою увагу на кінчик носа, знайдіть увагою своє природнє дихання. І починаємо. Розтягуємо вдих на 5, 4, 3, 2, 1. Видих 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 5, 4, 3, 2, 1. Видих 5, 4, 3, 2, 1. Спокійний вдих.
Спокійний видих. Налаштовуємося на капалабхаті, форсований, інтенсивний видих носом, підтягуючи передню стінку шлунка всередину, тобто підтягуючи пупок до хребта. Вдих обидвими ноздрями, видих скрізь губи, вдих приготуватись, видих капалабхаті. Відпускаємо, робимо вдих носом, затримуємо подих, підборіддя до грудей, грудну клітину розправляємо і ще тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємо підборіддя до вдих і спокійний розслаблений видих. Повторюємо капалабхаті або звичайна, або попеременне, вказівний та середній пальці притискаємо до правої долоні і великим пальцем закриваємо вхід в праву ніздрю, безім'янним та мізинцем вхід в ліву ніздрю, де кожний видих приходиться на нову ноздрю. Робимо вдих носом, видих ртом, вдих, приготуватись, видих капалабхаті. Відпускаємо, робимо носом вдих та затримуємо подих, підборіддя притискаємо до грудей, грудну клітину розправляємо. Така легка удіяна бандха, підтягуючи живіт під нижні ребра. І ще тримаємо затримку 5, 4, 3, 2, 1. Припідіймаємо підборіддя до вдих, спокійний розслаблений видих.
Розтягуємо вдих на 4, 3, 2, 1. Затримуємо подих на 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Та видихаємо крізь губи, наче крізь трубочку, соломинку на 8. Вдих носом 4, 3, 2, 1. Затримка 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих крізь губи на 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 4, 3, 2, 1. Затримка 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих губами 4, 3, 2, 1. Вдих 4, 3, 2, 1. Затримка 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих губами 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих 4, 3, 2, 1. Затримка 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих губами 4, 3, 2, 1. Вдих 4, 3, 2, 1. Затримка 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих губами 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка на 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Короткий видих на 2, 1. Короткий вдих на 2, 1. Затримка 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Короткий видих на 2, 1. Короткий вдих 2, 1. Затримка 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Спокійний вдих, спокійний видих.
Відпускаємо контроль над диханням та спостерігаємо за природніми відчуттями зараз на рівні тіла, на рівні того, як протікає ваше природнє дихання зараз, до чого воно стремиться, до чого воно тяготіє, та стан думок на фоні. Збираємо долоні в намасте перед груддю, робимо носом вдих і носом видих. Відкриваємо очі. Дякую. На все добре.